Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми поговоримо, коли збирати та як правильно сушити і зберігати м'яту. М'ята в нас росте на нашій земельній ділянці біля дому. Вона дає чудовий гарний аромат і вранці, і вечором. І потрібно знати не тільки як доглядати за м'ятою, а як її правильно зібрати, для того, щоб вона не втратила свої цілющі властивості. Я думаю, що ви всі знаєте про цілющі властивості м'яти, але дуже важливо збирати всі лікарські рослини саме в той період, коли вони найбільш насичені ефірними маслами. Цей момент настає в самому початку цвітіння, зазвичай з середини липня і до першої половини серпня. От наша якраз середина липня, і наша м'ята лише-лише почала цвісти. І це самий найкращий час для е, збору м'яти на зиму. Звичайно, м'ята, якщо ви збираєте десь в дикорослих місцях, то її потрібно помити після цього. І, звичайно, збирати там, де немає транспорту, щоб вона була чиста, екологічно чиста. Наша м'ята постійно вона омивається дощуванням, вона зараз просохла. І збирати м'яту потрібно або вранці, коли вже роса повністю висохне, або вечором, коли заходить сонце, щоб якраз це хороший час для збору м'яту. М'ята може бути як ароматна добавка до чаю і може бути для десертів. Для цього в нас є інший сорт м'яти. Як ми заготовлюємо м'яту? Ми використовуємо верхню частину м'яти, зрізаємо її повністю стебло із цвітом і збираємо такі пучечки. Зараз ми з вами це і будемо робити. Ми беремо так, зрізаємо верхню частину м'яти, збираємо невеличкі пучечки, для того, щоб ці пучечки не були такі великі, щоб вона гарно просохла, щоб повітря гарно проходило і була змога гарно висохнути ці м'яті наші. І ми заготовили такі резиночки, легенько цю м'яту ми збираємо в резиночки і на пару днів залишуємо її в тіньочку. От ми таку м'яту зібрали в пучечки, підвішали в тіньочку. Чому важливо, щоб м'ята була в тіні? Якщо прямі сонячні промені попадуть на листочки чи на цвіт м'яти, вона втратить ефірні масла. А нам якраз і потрібні, щоб взимку були повністю цілющий склад нашої м'яти.
Також ми проводимо заготівлю м'яти. У нас є другий вид м'яти, він дуже пахнющий цей вид. Ми проводимо заготівлю отакої м'яти на зиму. Вона в нас йде для прикраси десертів, але ми заготовлюємо його у баночки стерильні, відрізаємо листочки, кладемо баночки, накриваємо кришечками, кладемо в морозильні камери. І потім ми взимку беремо і маємо для прикраси. Ось м'ята в нас вже висохла на горищі. Ми її ось обшустали, і вони, дивіться, легко-легко забралися із листочків. І вийшло в нас, дивіться, сухесенькі, сухесенькі листочки м'яти. Ми використовуємо для сушіння такі банки від чаю. І е, вони цілу зиму зберігаються, наша м'ята, і ми отримуємо задоволення від чаювання. Банка герметично не закривається, але нам якраз це і потрібно. Взагалі, категорично не рекомендується застосовувати для сушіння термічні способи, сушарки, духові шафи, печі, так як в умовах підвищеної температури всі ефірні масла випаровуються і сировина втрачає аромат і лікарську цінність. І хочеться сказати вам, що для зберігання м'яти використовують тільки таку тару, яка добре вентилюється. Це може бути пакети з тканини або паперу, картонні коробки, дерев'яні або глині, глиняні ємності. Підійдуть і скляні банки, якщо їхня кришка не прилягає герметично. А от як такі, як пластикові контейнери або поліетиленові пакети використовувати не потрібно, так як в них травичка швидко покриється цвіллю і зіпсується. Дорогі друзі, якщо вам дані поради були корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами була я, Надія. Бажаю вам чудового настрою. До нових зустрічей. До побачення.